Жнива, добрі жнива, коли та зійдуть, та дурю себе таки дурю самого. А також батько Тарас сказав, якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Я думаю, якщо ми тиждень тому назад відзначали День Соборності і Свободи, сьогодні ми вшановуємо героїчний чин Героїв Крут, ми маємо навчитися називати речі своїми іменами. А саме, після того, як наші хлопці-герої загинули, після того, як Українська Народна Республіка загинула, ми 70 років перебували в окупації. В наших навчальних закладах, в підручниках історії, цей період історії має бути виписаний саме такими словами. Ми перебували в окупації. Сьогодні на фронті наші побратими, наші хлопці так само захищають незалежну українську соборну державу. Якщо ми програємо, ми знову будемо в окупації. Сьогодні на фронті так само молоді наші хлопці воюють, захищають державу. Прикладом може бути наш земляк з Петрівського району Максим Громов, який свою звитягу, свій героїзм почав зі шкільної скам'ї, коли він свідомо почав спілкуватися, розмовляти українською мовою, коли 17 років він, ще будучи учнем 11 класу, втік від матері на Майдан, і там був в нашій Кіровоградській сотні самооборони Майдану, боровся за свободу, яку ми тепер відзначаємо. А потім, закінчивши школу, вступивши до Львівської академії сухопутних військ Сагайдачного, тим не менш не втримався і пішов на фронт. І зараз він так само воює на фронті, і вже має тричі поранення, дві контузії, і був і на Савур-могилі, і на всіх інших, і тричі був вже представлений до нагородження, хоча йому сьогодні тільки 19 років. Да, наші герої, вони сьогодні з нами поруч тут, і вони цю свободу, незалежність, соборність нашої держави виборюють. Але для того, щоб ми її вибороли, ми маємо бути чесними самі перед собою, не дурити себе, як казав Тарас Шевченко. Будьмо українцями, будьмо гідними того подвигу, який здійснили герої-крутянці, і того подвигу, який сьогодні демонструють наші вояки на фронті. Слава Україні!
Героям слава!